Так, забираємо свіженьку партію машин, які ми купили та привезли для вас з Європи. Це є дві Kia e-Niro, Hyundai Kona та MG ZS EV. Kia e-Niro білий перламутр колір. Має у нас LED оптику, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салончик, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, акустика JBL, повний електропакет, авто на всіх асистентах, декоративні підсвітки по салону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, це у нас є рестайлінг, 62 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь, підігрів заднього ряду, це у нас чистий 20 рік. MG ZS EV чистий 22 рік, пригнана з Німеччини, має в нас складання дзеркал, безключовий доступ, тканинний салончик, підігрів сидінь, 64 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь, дуже гарно збережена машинка, дуже цікавий синій колір. Niro, чистий 20 рік, максимальна комплектація на LED-оптиці, складання дзеркал, датчики сліпих зон, чорний шкіряний перфорований салон, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, акустика JBL, повний електропакет, також рестайлінг, 69 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Так виглядає задній ряд сидінь, підігрів заднього ряду. І Hyundai Kona. Пригнана з Німеччини, чистий 21 рік, експлуатація з 22-го, рестайлінг в класній комплектації, має у нас складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, тканинний салон, переднє сидіння з електрорегулюванням, повний електропакет, преміальна акустика крил, всі асистенти, проекція на лобове скло, підігрів передніх сидінь та керма, бездротова зарядка для телефону, 108 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Також ця машинка має комплект коліс оригінальних на хорошій літній гумі Michelin.